Сьогодні на базі гімназії імені Володимира Малика проводиться плановий семінар-практикум заступників директорів шкіл закладів загальної середньої освіти Лубенської територіальної громади. Надзвичайно важливе і актуальне питання розглядається сьогодні на семінарі. Школа ділиться досвідом роботи із впровадження і реалізації концепції «Нова українська школа». Уже 6 років поспіль в закладах освіти нашої громади впроваджується нова українська школа. І, звісно, є досвід, є певні напрацювання, але є і проблеми, над якими нам ще необхідно багато працювати. Центр професійного розвитку педагогічних працівників управління освіти виконавчого комітету висловлює щиру вдячність адміністрації гімназії, особисто директору Світлані Едуардівні Коробицькій, її заступникам, усьому педагогічному колективу, які організували сьогоднішній семінар на високому науково-методичному рівні. Сподіваємося, що ті успіхи, які сьогодні продемонструвала гімназія, вони обов'язково будуть реалізовуватися у всіх закладах загальної середньої освіти нашої громади.
В стінах гімназії імені Володимира Малика сьогодні відбувся семінар-практикум для заступників директорів закладів освіти нашої Лубенської громади. Він стосувався різноманітних питань нової української школи, організації, наступності, інноваційних передових методів і так далі. Дуже приємно, що були представники усіх навчальних закладів громади. Цей семінар, ну, мені здалося, він був такий і ігровій формі, і більш класичній формі. Тобто ми розглянули різні питання, ми в ігровій формі построїли перспективи, дали самооцінювання своєї діяльності і ролі заступників і адміністраторів на шляху впровадження вимог нової української школи.